Українська народна казка «Лисичка-сестричка і вовчик-братик». Бігла якось голодна лисичка шляхом і все собі міскує, де б це його поживитися. Коли дивиться, їде дід саньми і везе щойно наловлену рибку. От хитрунка впала посеред дороги, прикинулась мертвою і стала чекати. Дід побачив її і подумав: ох, і знахідка мені трапилася, гарний з неї буде комір моїй старій. Підняв дід лисичку, кинув на воза і рушив далі. Їдуть собі, а лисичка-сестричка бачить, що старий не дивиться, та й почала кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. А як накидала багато, хутко зіскочила з воза. Дід поїхав собі далі, а лисичка-сестричка позбирала ту рибу, сіла і їсть. Зирк, аж вовчик-братик біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здорово, вовчику, братику. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. То й мене пригости. От такої. Я стільки морочилась, поки наловила, а ти пригости, піди собі сам налови. Та як я наловлю, коли не вмію? Ти хоч навчи, як це робити? Та це дуже просто. Піди на річку, встроми хвоста в ополонку і сиди собі тихенько, тільки приказуй: ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Красно дякую за науку, лисичко, сестричко. Побіг вовк мерщій на річку, знайшов ополонку, встромив туди хвоста, сів і примовляє. Ловися, рибко, велика й велика, ловися, рибко, велика й велика. Не хочеться, бачте, йому маленької, а мороз лютий аж тріщить. Лисичка ж бігає берегом та приказує: мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: що це ти, лисичко, сестричко, бубониш? Та це я кажу, ловися, рибко, велика й мала. Ану я ще раз. Ловися, рибко, велика й велика. Поворушив вовк хвостом, важко йому, а лисичка: це, мабуть, уже рибка почала чіплятися. Трохи згодом: ану, вовчику, братику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже вмерз у кригу, не сила його витягти, а лиска ще й лається. Ах, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика й велика, от велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Побіжу-но я по допомогу, а то геть тут задубієш.
І майнула в село. Біжить вулицею та й гукає: Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпом, а жіноцтво з рогачами й кочергами. Як почали вони бідаху вовка по боках лупцювати, а лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу недомішану покинула. Ось руда намазала голову тістом та й в поле. Коли дивиться, вовк шкутильгає, на силу плентається, так всипали йому сердешному. Вона миттю прикинулася хворою, стогне, а вовк побачив її. А, каже, он яка ти, наробила мені добра, ще й хвоста позбувся. А вона: Ой, вовчику, братику, та хіба ж то я? Хіба ти не бачиш, що в мене й мозок витікає, так мене побили, що й голову розбили. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста немає, а мені голову розбили. Ой, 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 не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити? Лисичка залізла йому на спину, вмостилася та й стогне. Повіз її вовк. От вона йде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий побиту везе. А сама знову нишком: битий не биту везе. От довіз її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та й гукає: Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів розірвати від злості, а вона шасть у хатку і зачинилася. Клацає вовк зубами та не дістане лиску, а вона ще й визирає у вікно та дражниться. Битий не биту привіз. Тупцяв вовк, тупцяв біля лисичиної хатки, не влізе. От і клята лисиця, ох, і обвела круг пальця. Та й поплентався додому. А лисичка, знай собі, й досі спокійнісінько у хатинці своїй живе і курей ловить.